Доброго ранку, мої малята! Розпочинаємо урок української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення і його тема «Хочеш знати – запитай». Вчимося ставити питання. Попрацюємо над загадкою. Відгадайте, що, коли, навіщо, як розпитає у нас знак, адже любить усе знати, не боїться запитати. Ну, звичайно, це знак питання. Складіть прислів'я. Уважно прочитайте. Якщо у вас вийшло «хто питається, той не помиляється», ви склали прислів'я правильно. А як же ж його зрозуміти? Ну, звичайно, перед тим, як щось зробити, і людина не знає, як правильно це зробити, краще запитати. Той, хто запитає, той зробить правильно. А той, хто не вміє запитувати, він може з першого разу зробити і з помилкою, і прийдеться переробляти. Отже, треба вміти і не боятися запитувати, і тоді завжди все будете робити правильно і дізнаватися щось новеньке. Відкрийте, будь ласка, свій зошит, який називається «Мандруємо зі словом». Відкрийте сторіночку три. Розгляньте перше завдання. Користуючись довідкою, упиши потрібні запитання. Працюй за зразком. Зразок. Влітку Оленка поїхала куди? На море. А тепер давайте розглянемо довідку. Що написано в довідці? З ким, чим, коли? Дивимося перший рядочок. Оленка поїхала з батьками. Яке запитання підходить? Ми ж не можемо спитати, Оленка поїхала чим з батьками? Не підходить. Оленка поїхала коли? З батьками. Теж не підходить. А ось Оленка поїхала з ким? Звичайно, підходить. Впишіть питання на рядочок. А тепер спробуйте поставити запитання так, щоб відповіддю було Оленка поїхала потягом. Ну, звичайно, сюди потрібно вставити запитання чим.
І останній рядочок ми впишемо: Оленка поїхала коли? В серпні. Молодці! Завдання один ми з вами виконали. А зараз попрацюємо за завданням два. Треба дати відповідь на питання. Перший рядочок як зразок. Мама говорить як? Ласкаво. А можна написати тихо, ніжно, гарно. Обирайте самі свою відповідь і записуйте. Мама говорить з ким? З донькою, з сином, з татком або своя відповідь. Мама говорить коли? Ввечері, вдень, вранці. Ну, я напишу вранці, а ви можете дати і свою відповідь. А тепер попрацюйте самостійно. Перегорніть листочок. Так, і наше завдання три. Прочитайте речення, розгляньте малюнки, поставте питання до виділених слів. Використовуйте питальні слова з довідки. Одразу внизу сторінки прочитайте довідку. Там написані слова де, хто, що. Розглядаємо перший малюнок і читаємо речення. Влітку Миколка відпочивав у Карпатах. Виділено слово у Карпатах. Значить, якщо ми спитаємо, хто відпочивав влітку, наша відповідь не буде слово у Карпатах. Якщо ми спитаємо, що, то взагалі це слово нам не підходить. А от якщо ми хочемо у відповідь отримати слав, саме слово у Карпатах, то нам потрібно обрати слово де. І наше, від... наше питання буде Де відпочивав Миколка влітку? І запишіть це питання в зошит. І тоді у нас буде саме відповідь: влітку Миколка відпочивав у Карпатах. Попрацюємо над другим реченням. Хлопчик пішов до лісу по гриби та ягоди. Наша відповідь повинна бути саме хлопчик. Дивимось на довідку. Слово «де» не підійде, і ми його вже використали. Хто або що? Ну, звичайно, потрібно вибрати слово хто. Хто пішов по, до лісу по гриби та ягоди? Ось і буде наше запитання. Хто пішов до лісу по гриби та ягоди? І відповідь буде: хлопчик пішов до лісу по гриби та ягоди. Останнє речення. Мама Миколки купила гарний глечик. Ну, звичайно, нам потрібно слово «що». Побудуйте питання і запишіть його в зошит. Обов'язково перевірте написане. Що означає перевірити написане? Це означає прочитати усе, що ви написали. Прочитайте, чи правильно ви написали, чи не припустилися десь помилки, чи не загубили якусь букву. А домашнє завдання ваше буде п'яте завдання на сторінці чотири. Розкажи однокласникам про свій літній відпочинок. Виконати ви його можете так, як вам буде зручно. Можна свою розповідь записати аудіоповідомленням усно і надіслати мені. А можна записати на листочок, сфотографувати і також надіслати мені. А я з вами прощаюся, чекаю ваших розповідей і фото вашої роботи в зошиті. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.